В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Майбутнє українського агропромислового комплексу за фермерськими господарствами та сімейними фермами. На важливості розвитку цього напряму господарства наголосив президент України Віктор Янукович на засіданні Ради регіонів. Як повідомив голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ, який брав участь у засіданні, Рівненщина стала першою в Україні областю, де фермерам надають безвідсоткові кредити на розвиток. Такий кредит уже отримало сорок п'ять фермерів на загальну суму півтора мільйона гривень. Крім того, за підтримки влади для фермерів Рівненщини створили спеціальний бренд «Волинський екологічний продукт». Він об'єднав виробників, яким професійні менеджери допомагають знаходити ринки збуту. Понад дев'яносто відсотків осиротілих дітей в області охоплено сімейними формами виховання. Таких результатів вдалося досягти завдяки плідній роботі соціальних працівників. Аби ознайомитися і в чомусь перейняти позитивний досвід Рівненщини, в область завітала представниця уповноваженого президента України з прав дитини Людмила Волинець. Каже, сьогодні в країні постала проблема із якісною роботою соціальних працівників із забезпечення прав дітей, тому позитивний досвід регіонів край необхідний. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук.
Нині в області чотириста тридцять соціальних працівників. Під своєю опікою вони мають понад п'ять тисяч родин, які потрапили у складні життєві обставини. Рівненські фахівці постійно працюють над підвищенням своєї кваліфікації, а відтак є одними з найкращих в державі.
Проводимо в районах і місцях дводенні семінари, тренінги за участю наших фахівців, спеціалістів, де проводяться і тренінгові заняття по попередженню насилля в сім'ї, особливо дитячому, триста чоловік з вищою повною освітою, тобто це, напевно, один з кращих показників в Україні.
А ще на Рівненщині понад дев'яносто відсотків осиротілих діток вдалося охопити сімейними формами виховання, а це найвищий показник в Україні. Окрім того, завдяки роботі соцпрацівників зменшується кількість батьків, позбавлених прав на дітей.
Є переорієнтація на профілактику. Тобто, оскільки вже із певними робота з наслідками досягла певного, ну, якогось але результату, але якщо ми не переорієнтуємось на роботу з напрямку профілактики, то ну, грош нам ціна. Ми маємо зменшення дітей, взятих на первинний облік, тобто це свідчить про те, що зменшується кількість дітей, які відбираються.
Окрім того, має область і позитивний досвід у співпраці соцпрацівників і сімей з онкохворими дітками. З напрацюваннями Рівненщини в сфері забезпечення прав дітей ознайомилася керівник управління забезпечення діяльності уповноваженого президента України з прав дитини Людмила Волинець. Каже, у нас є чому повчитися.
Нам потрібен той досвід, який ви вже сьогодні напрацювали, працюючи фахівцями соціальної роботи. Рівненська область, очевидно, повинна бути певним законодателем, да, або областю, яка має найбільший досвід по роботі з багатодітними сім'ями, це сто відсотків. Більш багатодітної області, ніж Рівненська, очевидно, що нам не знайти.
Такі досягнення в сфері забезпечення прав дітей місцеві чиновники пояснюють якісним налагодженням зв'язків між усіма службами.
Всі наради, які ми проводимо в області, які пов'язані з захистом прав дітей, вони відбуваються в присутності і правоохоронних органів, і органів прокуратури, і всіх причетних, починаючи від управління освіти, закінчуючи безпосередньо тими, хто відповідає за цей напрям. Є чітка, однозначна концепція, яка, до речі, висвітлена в соціальних ініціативах президента України стосовно того, що діти – це майбутнє України.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Виїзне засідання регіонального відділення Асоціації міст України відбулося у Костополі. Серед запрошених міські і селищні голови та секретарі рад з різних куточків області. Серед питань, які обговорювали, докорінні зміни земельного законодавства та особливо гостре затримки проплат казначейством. Очільники міст кажуть, якщо ситуація не зміниться, змушені будуть піти у вимушену відпустку, адже під чесне слово підрядники працювати вже не хочуть. Приміром, Костополю казначейство заборгувало уже понад три мільйони гривень. Тож члени обласного відділення асоціації вирішили звернутися до Кабінету міністрів з проханням прискорити проплати.
Одна асамблея запрошує нас, значить, в Київ на засідання асамблеї поділитися своїми враженнями, в кого які проблеми з непроплатою. Значить, значить, республіканське засідання, яке відбулося Асоціації міст України, значить, попередило, що це засідання нелегальне і не потрібно їхати. Тому сьогодні вирішили поділитися своїми враженнями з міським головою, як правильно поступати, то що дійсно наступив апогей непроплати.
Депутати Сеймику Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща побували на Рівненщині. У Костополі поляки ознайомилися з реалізацією спільного проекту освітлення міста. У Рівному ж депутати із Вармії та Мазур зустрілися зі своїми колегами із Рівненської обласної ради, з якими обговорили перспективи підписання Україною у листопаді на саміті у Вільнюсі угоди про асоціацію з Євросоюзом.
За останні двадцять років Республіка Польща зуміла здійснити багато перетворень, і саме нині Польща характеризується як одна із найбільш стабільних та передбачуваних в Європі країн. Міжнародні експерти пояснюють таку успішність із вступом Польщі в європейську спільноту, в Євросоюз.
Niesie ze sobą.
Це рішення приносить велику користь, але несе і великі зобов'язання. Не одразу приходять результати і позитив від приналежності до Євросоюзу. Потрібно озброїтися терпінням і розумінням, що це довготривалий процес.
Додаткові знання задарма. У Рівному розпочали новий навчальний рік так звані опорні школи. Саме у них учні сьомих, восьмих і дев'ятих класів можуть поглиблювати свої знання із математики, фізики, хімії, біології та географії. Щотижня такі заняття проходять у другій, вісімнадцятій, двадцять другій, двадцять сьомій школах та ліцеї «Елітар». Більше про це Іван Марчук.
Якщо ти школяр і тобі недостатньо тієї інформації, яку подають на уроці у твоєму навчальному закладі, тоді опорні і базові школи саме для тебе. Таких у Рівному п'ять. Саме у них щотижня кращі вчителі міста проводять додаткові заняття. Це щось на кшталт репетиторства. Тільки платять за це не батьки, а міський бюджет.
Скорпіони можуть нічого не їсти майже два роки, а кліщі до десяти років.
Це заняття з біології в ЗОШ номер двадцять сім, яка є опорною. Сьогодні слухачі – восьмикласники. Серед них є кілька новачків, але більшість – це ті, хто до опорної школи записався ще семикласником. Діти не жалкують за тим, що на додаткові заняття доводиться витрачати свій вільний час. Сюди вони ходять із особливою цікавістю, бо, кажуть, тут дізнаються більше, ніж отримують на уроці.
Мені дуже подобається на опорній школі працювати з мікроскопами, досліджувати різні мікропрепарати. Мікропрепарати – це дійсно дуже цікаво.
Ми створюємо презентації на різні теми. Це, зокрема, наприклад, ефірні, як впливають ефірні масла на життя людини та здоров'я її.
Ми роздивлялись під мікроскопом різних бактерій, навіть вирощували на хлібі плісінь і теж пробували роздивитись. Зараз я пробую сам виростити кристал з мідного купруму.
Позитив у опорних школах бачать і педагоги, і не тільки тому, що отримують за це додаткову платню. Саме тут, каже вчитель біології Анна Маркевич, вона може відхилятись від основної шкільної програми і подавати предмет дещо цікавіше.
Я вважаю, що найголовнішим результатом діяльності опорної школи це є те, що дітей зростає зацікавленість до предмету біологія. Є з чим порівняти, і звичайно, що зараз таких дітей з'являється досить багато.
Опорні школи у Рівному працюють уже третій рік. Ініціатори таких додаткових занять обіцяють прийняти усіх охочих і наголошують, ці школи не розраховані на випускників.
Вони розраховані на додаткове розширене вивчення для учнів, які починають вчити цей предмет.
Бо тобі ніби й цікаво, я ж себе пам'ятаю з хімії. Мені було так цікаво, але був такий вчитель, що було так страшно, боязко і стільки що спитав. <clears throat> Ти, ти просто маєш можливість і маєш право вибору. А талановитих дітей багато. Дуже простий телефон двадцять два тринадцять двадцять два. Всі консультації, все, що стосується оцих опорних шкіл.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Село Іванівка Корецького району стало справжньою кузнею духовних наставників. Звідси вийшло понад півтори сотні священників, які нині несуть Слово Боже у різних куточках не лише України, а й світу. Тут уже є цілі династії священнослужителів, а коли у православних християн починається піст, дотримуються його навіть діти в школі. Секрет такої глибокої віри в Іванівці шукала Оксана Жужельська.
Матушка Валентина – представниця найчисельнішого роду іванівських священнослужителів. На двох з батюшкою у них в родині у трьох поколіннях шістдесят два священники. Брати і сестри мають приходи та очолюють монастирі по усьому світу. Чим пояснити таку глибоку віру і сама не знає. У них, каже, це приходить з молоком матері. І дотримання усіх церковних канонів – невід'ємна частина життя їхньої родини.
Ви знаєте, нам не важко, бо ми з дитинства до цього привикли. Ми з дитинства. Наші батьки були віруючі, і батюшчини батьки, і наші, і мої батьки були віруючі. І ми з дитинства до цього всього привикли.
Їх син продовжує династію і вже має свій приход в одному з сіл Корецького району. А сама матушка молиться за здоров'я чоловіка, але, каже, думає про те, аби доживати віку у монастирі.
Якщо б я осталася б одна, одна я сама пішла б у монастир.
Загалом підрахували в Іванівці, з їхнього села та сусідньої Березівки вийшло сто п'ятдесят два священнослужителі, двадцять чотири з них – монахи. Ще чотири десятка місцевих дівчат стали матушками, тож їхнього цвіту і справді по усьому світу.
З нашого села священники не тільки у нас в Україні, а по всій території С Н Д, навіть за границею, навіть в Германії є наші священники.
А ще один з уродженців Іванівки донедавна очолював Японську православну церкву. Життя кожного з них вже п'ятнадцять років досліджує Тетяна Мельничук. За ці роки зібрала матеріалу на цілу книжку. Назвала її «Іванівка. Колиска духовенства». Проте справа зупинилась на рукописах. На видання книги нема грошей.
Потрібно на книжку тридцять тисяч гривень. Я вже видавець є, який хоче цю книжку видати. Ну, я думаю, що може знайдеться якийсь спонсор, що видасть цю, цю книжку.
Отець Василь на приході в Іванівці вже двадцять чотири роки. Каже, пишається своїм селом. Воно на рідкість одностайне у своїй вірі. Усі ходять до однієї церкви. Таку свідомість односельчан настоятель місцевого храму пояснює сильними духовними наставниками, які завжди були в Іванівці. А ще додає, їхній Свято-Георгіївській церкві вже сто тридцять п'ять років. І навіть в найтяжчі часи вона діяла і завжди була заповнена прихожанами.
Навіть під час і комсомолу, піонерів, всі діти були в храмі. Хоч не пускали, хоч переслідували, все одно тягнулися сюди.
І сьогодні, коли вже ніхто нікого не переслідує, в отця Василя у храмі більше десяти послушників, які прислуговують йому на службах. Хоч молоді в селі і небагато, а в сусідній Березівці є свій храм, духовність у цих краях не зникає. Коли треба святкувати – святкують, а як прийшов час посту – постять усі.
У нас, якщо строгий піст починається, це перед Пасхою чи що, ми притримуємося цього. Навіть сам одяг у піст, і то вже діти не носять таких яскравих, яскравого такого вбрання.
А ще, додають в Іванівці, частенько приїжджають сюди і ті, кого служба Богу розкидала по світу, навідуються, аби набратись духовної енергії на малій батьківщині. Оксана Жужельська, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Джерело ожило. Закинуте протягом більш як десятиліття джерело у селі Злазне знову тішить місцевих жителів чистою водою. Відродити його вдалося завдяки програмі охорони навколишнього середовища. Із обласного бюджету на відновлення закинутого водограю було виділено тридцять тисяч гривень. Воду із джерела зі звучною назвою «Клинушка» дегустували журналісти дня.
Село Злазне, що в Костопільському районі, мала батьківщина колишнього народного депутата України, а нині очільника профспілок області Миколи Шершуна. Саме він став ініціатором відродження місцевого джерела, розповідають у селі.
І його батьки, і він ходили ще сюди по воду, їхня вулиця. І ми так вирішили піти подивитися. Джерело існувало, тому що воно має здатність не замерзати. І зимою ми побачили, що дві точечки такі є, і джерело існує.
Бур'ян по пояс, а ще зарослі очерету. Такою ця місцевість була рік тому. Нині тут росте невисока трава. На самих джерелах збудовані дерев'яні споруди, колодязь, місток через копанку та невелике гідравлічне колесо для перекачування води в річку. Це все облаштували за минулі півроку. Навіть жабка-холодушка тут оселилася. З'явилося облагороджене джерело і практично одразу місцеві протоптали сюди стежку.
Ходимо по воду, беремо водичку, на городі сапаємо все, приходимо водичку з внучкою, водичку п'ємо, дуже смачно.
Чиста, як кришталь, холодна та корисна. Так про джерельну воду розповідають злазнівчани. Господині радять у ній прати. Кажуть, що після цього запах білизни не порівняти із жодними парфумами. Крім цього, уже упорядкованого джерела неподалік села є ще чотири. Прибрати їх уже виявив бажання місцевий ліцей.
Цього року планують пройти по річці, яка зветься Мельниця, яка починає якраз початок на території Злазненської сільської ради і Малостидинської сільської ради, пройти до самого її впадіння в річку Горинь, це за селом Корош Сарненського району, і взяти на облік усі джерела, які будуть по нашій дорозі.
Цілюща вода додаватиме здоров'я, переконані жителі Злазного. Місцеві освітяни теж радіють, адже школярі вчитимуться таким чином шанувати природу. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Паперові квіти, звірята, різноманітні іграшки та будиночки з'явилися в обласній бібліотеці. Уже вшосте там відкрито виставку-конкурс з оригамі «Паперовий світ». За словами організаторів свята, заняття зі складання паперу позитивно впливає на розвиток дитини. Загалом було представлено більше двохсот паперових експонатів, які привезли школярі з усієї області.
Школярка Анастасія Кравець займатися оригамі почала недавно. Каже, складати фігурки з паперу їй подобається. Надалі хоче навчитися робити складніші витвори і згодом також представити їх на конкурсі.
Ми робили на городку ось таку дірочку, вона розкладається і виходить великий круг. Я хочу дуже навчитися щось робити отакого вже складнішого. Я дуже люблю робити оригамі.
Обласний конкурс виставка «Паперовий світ» є відбірним етапом всеукраїнського конкурсу оригамі. З кожного району надійшли роботи вихованців позашкільних навчальних закладів. Загалом подано більше двохсот паперових виробів. На виставці представлено різні техніки створення оригамі. Журі оцінювали роботи за кількома розділами.
Роботи оцінювалися взагалі за сімома розділами: це модульне орігамі, традиційне орігамі, роботи виготовлені за роботами майстрів світу, ось авторські розробки, сувеніри і кірікомі і гофрування.
При оцінці журі звертало увагу на оригінальність роботи, складність експонату, трудомісткість та якість технічної документації. За словами організаторів виставки, вимоги до виробів порівняно з минулими конкурсами зросли.
Журі конкурсу відмічає те, що кожен рік покращується якість робіт і самі от техніка виконання.
Думку журі підтверджують і відвідувачі виставки. Зокрема, школяркам Ані і Тані роботи сподобались. Вони і самі вирішили навчитися складати фігурки з паперу.
Мені дуже сподобались вироби веселі каруселі і лебеді. А мені сподобалась лебеді... лебедина вірність.
Кожен відвідувач конкурсу виставки «Паперовий світ» міг особисто обрати переможця в номінації «Приз глядацьких симпатій», відмітивши роботу, яка найбільше сподобалася в анкеті, та вкинувши її у скриньку. Перемогу у конкурсі здобули вихованці Костопільського центру технічної творчості та комп'ютерних технологій. Срібло вибороли школярі з Рівного, а третє місце розділили юні умільці з Березнівського району та Кузнецовська. Побачити роботи можна буде до кінця грудня у Рівненській обласній бібліотеці. Ольга Васюха, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!